З нашої вулиці зробили ну просто антиквар. Розковиряли. Це вже ця процедура тягнеться шостий рік. Спочатку розковиряли тротуари, ми по дощечкам ходили, потім розковиряли всю вулицю. Розковиряли до такої степені, що в нас тряслися потолки. Просто штукатурка летіла перед носом, падала. Розковиряли, закинули. Потім почався суха погода, все це почало летіти в квартири, в будинки, в вікна, в двері, в суп, в борщ. І на цьому все це завершилось.
Вони зробили, стратили гроші. Я питання до керівників: для чого? Пішов дощ зразу, що вони не знали, яка буде погода. Ну, для чого вони це робили? Воно ж все прийшло в негодність. Треба знову по-наново все робити, знову тратити якісь гроші, якісь кошти.
Трошки ця апаратура постояла, відвезли її в друге місце, потім назад сюди повернули. І тут вона стоїть. Дехто вже прикалується, пише, продається. А дехто вже написав, що продано. Ну, мало того, що ми по калюжам стрибаємо, нас іще калюжі ці обляпають, тому що водії не знають, калюжа глибока чи мілка. Ми маємо йти туди під забор, того, щоб нас не обляпали. Хотілося б до міської ради, або цього не треба було робити під час війни, або якщо почали, то, будь ласка, завершіть.